Я нікому не розкажу, тільки тобі, як здавалося востаннє, рута цвіте.
Як у небі неосяжнім гасли зорі, якби я міг згадати все, згадати все.
Якби ти міг Хай Лорелей, ти найкращий з людей. Not a lay, not a lie. Я тобі винна, сонце й небо, і більше хай Лорелей. І серед сотень очей. Not a lay, not a lie. Я лише твоїм відкриваю свій вечір, свій вечір, свій вечір.
Я нікому не відкрию, тільки тобі досі не здійснену мрію із моїх снів.
Наче всі дороги світу стали твої, а я
А ти навік обрій для них, обрій для них.
Хай Лорелей,
Ти найкраща з людей. Not a lay, not a lie. Я тобі винен сонце й небо, і більше хай not a lay. Серед сотень очей. Not a lay, not a lie. Я лише твоїм відкриваю свій
вечір, свій вечір, свій вечір.
Хай not a lay, ти найкраща з людей. Not a lay, not a lie, я тобі винен сонце й небо, і більше хай not a lay. I missed you. I love you more than words can say. I love you, there's no other way. For the first time in my life, I am someone great. For the first time I've come home, I have found my fate. I believe it when I see you smile that I'm blessed, I'm blessed, I am. I'm truly blessed.
Шановний Андрій Володимирович, цей такий святковий день, день вашого весілля, бажаю вам щастя, здоров'я, багато-багато дітей, щоб ви шанували своїх батьків і щоб вони вам допомагали. Ну і здоров'я, це саме головне. Бо якщо буде здоров'я, то буде все у вас. І хата, і машина, і багато грошей.
Побажати одного в житті. Маша, і тобі теж. Життя нормального в житті, здоров'я, головне, що у вас було. І в майбутньому, щоб ваші діти завжди вас уважали і поважали, і допомагали вас на старості літ. Ну, ще можу ще одного побажати багато-багато кохання.
Дорогі молодята, моя подружка Маша і друг Андрій. Дуже вас сильно вітаю, бажаю вам самого-самого найкращого здоров'я, щастя, радості, повну сім'ю, щоб мали щасливих дітей, здорових, великих, <laughs> великих, так як ти.
Дорогі мої молодята, я вас вітаю з цим таким гарним вашим днем. Я вам в цей день бажаю, та не в цей день тільки, щастя, здоров'я, радості вашому довгому, я так хочу, і всі хочуть в житті. Та не спи. Щоб у вас все було добре, щоб у вас виросли гарні діти, такі, та як ви. Щоб, так як Маша каже, щоб у вас було багато грошей. І так як каже наречений, щоб ви фірму свою відкрили за вас.
I believe it when I see you smile that I'm blessed, I'm blessed, I am, I'm truly